Є місця у Славську, які не потребують представлення. Ти просто кажеш назву, і люди одразу згадують, як вони там стояли, що бачили і з ким були. Сьогодні я хочу поговорити саме про таке місце. Про кафе «Колибу Високий Верх» на горі Високий Верх біля Волосян. Якщо ви коли-небудь були в цих краях, дуже ймовірно, що ви тут були. А якщо ні, це місце все одно було частиною туристичної історії Львівських Карпат. І сьогодні його більше не існує. Я був у колибі Високий Верх багато разів, не один і не два. І що цікаво, я ніколи не їхав сюди спеціально. Це завжди було по дорозі, по дорозі з гори, по дорозі з катання, по дорозі з прогулянки. І кожного разу одна й та сама картина. Вітер, простір, небо, гори. І ця будівля, яка ніби казала: заходь, посиди, не спіши. Якщо згадувати сам ресторанчик, він був дуже простий. Дерево, масивні стіни, панорамні вікна і тераса, з якої не хотілося вставати. Але головне було не в цьому. Головне – це відчуття паузи. Ти сідав і ніби випадав з часу. Ніхто тебе не підганяв, ніхто нікуди не гнав. Люди говорили тихіше, ніж зазвичай, хтось просто мовчки дивився вдалечінь, хтось діставав телефон і одразу ховав, бо камера не передавала того, що було перед очима. Тут завжди були люди, і вони були дуже різні. Туристи, які піднялися сюди вперше, лижники, які знали кожен поворот траси, сім'ї з дітьми, пари, самотні мандрівники. І що цікаво, всі вони в якийсь момент виглядали однаково. Вони дивилися на гори так, ніби бачили їх уперше. І я думаю, саме це робило колибу Високий Верх особливою. Вона об'єднувала. Кафе «Колиба Високий Верх» була частиною гірськолижного комплексу захар беркут. Для когось це була кінцева точка спуску, для когось вершина прогулянки, для когось місце, де вперше усвідомлюєш, що Карпати – це не тільки лижі, а ще й простір, тиша і відстань. Це був не просто ресторанчик при комплексі, це була частина маршруту. Нещодавно з'явилася інформація, яка для багатьох стала несподіванкою. Кафе «Колиба Високий Верх» продається під демонтаж. Тобто не реконструкція, не оновлення, а повне розбирання. Будівля, яку ми всі пам'ятаємо, стане просто матеріалом. На цьому місці планується новий великий проєкт GORO Mountain Resort. Тут буде висадка з підйомника та гондоли. Сюди приходитиме ще більше людей, простір стане іншим. І зараз я не хочу це критикувати, я не хочу читати коментарі про зраду. Я добре розумію, Карпати завжди змінювалися і будуть змінюватися і надалі. Але є різниця між розвитком і втратою атмосфери. Я дуже сподіваюся, що у новому курорті GORO Mountain Resort буде теж своє легендарне місце. Просто нові курорти можуть бути зручнішими, красивішими, сучаснішими, Але вони рідко мають душу. Бо душа з'являється не одразу, вона з'являється з роками, з людьми, з історіями. І ресторанчик «Високий Верх» мав цю душу. А якщо ви були тут, напишіть у коментарях, не обов'язково багато, навіть одне речення. З ким ви були, яка була погода і що ви пам'ятаєте. Бо поки ми це згадуємо, це місце ще існує, хоч і не фізично. Цей ресторанчик зникне, але гора залишиться. І, можливо, хтось колись скаже, а тут колись був ресторанчик, і я його відвідував. І якщо він це скаже, значить, ми сьогодні не дарма його згадували. Дякую, що додивилися. Бережіть Карпати не тільки на фото, а й у пам'яті. Підпишіться на канал, тут багато цікавого про Славсько та Карпати.